Підлітки дуже складна група і пацієнтів, і навіть здорових дітей, яка зазвичай має досить багато психологічних проблем. І як подолати комплекс самотності, несамостійності, ну тут потрібна робота в команді. Тут потрібна робота психолога, сімейного психолога, потрібна робота з батьками, потрібна робота з оточенням, ну хоча б з шкільними вчителями цього підлітка. І якщо в нього добре лікована епілепсія, тобто рідкі, не загрожуючі життю напади, ну, по-перше, дитина має мати інформацію про своє захворювання. Не можна замовчувати. Це не дитинка манесенька, там рік, два, три, п'ять, яка не розуміє. Підліток вже дуже багато розуміє. Він читає інтернет, вони читають якісь книжки, не завжди те, що треба. Тобто дитина мусить мати інформацію про своє захворювання. Таку ж інформацію мусить мати його оточення. Батьки, шкільні вчителі і керівники, може, якихось гуртків, секцій. І от переходячи до гуртків і до секцій, якщо це епілепсія, якщо це напади з втратою свідомості, якщо це судомні напади, досить часті, ну зрозуміло, що говорити про якісь спортивні секції, ну, досить важко. Це може бути тільки, ну, якісь нетравматичні, бажано в приміщенні заняття, не для таких спортивних досягнень, а для себе. Можна займатися там і художньою гімнастикою, можна займатися там і настольним тенісом, і звичайним тенісом, тобто нетравматичні види спорту. І всякі інші гуртки. Чим більше дитина буде мати коло спілкування, тобто дитина буде ходити до школи, дитина буде ходити до якоїсь секції, дитина буде ходити на малювання, на фотокружок, на якісь там співи, на якийсь іще гурток, там якесь вишивання там, чи ще чогось. Чим більше буде оце коло спілкування дитини, тим скоріше дитина ця подолає оцю самотність, оцю несамостійність. Зрозуміло, якщо дитина має судомні напади з втратою свідомості, ну таку дитину не можна саму відпускати на гурток, але довести до приміщення, передати дитину якомусь керівнику гуртка або там вчителю і прийти за дитиною, щоб дитина мала хоч якусь самостійність. У нас, на жаль, епілепсія вважається таким стигматизуючим захворюванням. Тобто захворювання, яке накладає свій відбиток на всі сторони життя пацієнта, його рідних, таких інше. А в європейських странах, в багатьох, в Америці, так, цих хворих лікують, за цими хворими слідкують, але вони ходять на гуртки, вони співають, вони Танцюють, вони їздять відпочивати. Це не вважається якимось клеймом таким епілепсія. Треба робити все, щоб дитина не відчувала себе ущербною, щоб дитина не відчувала себе самотньою. Чим більше буде круг спілкування, тим скоріше подолається оцей психологічний бар'єр.